Удар по ен пе зе в Орлі. Палає нафтобаза. І це не про бензин, це про нерви Кремля. Пальне горить, імперія слабшає. І в цей час Трамп думає припинити допомогу Україні. Хто ще може підтримати нас і до чого готуватися вже зараз? А ще наприкінці бонус від мене. Нове дослідження, як у час війни, тривог і виснаження подбати про своє здоров'я та довголіття без пігулок. Легко, доступно, смачно. Додивіться до кінця, там важливе і просте, про що ми часто забуваємо. Мене звати Юлія Сеник, я вітаю вас на каналі Факти Live. Тут про найпомітніше і по суті. Огляд подій, які змінюють хід дня. Підпишіться, ми вже відсіяли головне. Отже, чергова терористична атака російської нечисті. Цієї ночі рашисти випустили по Україні сто тридцять вісім безпілотників різних типів. У повітряних силах повідомили, що їм вдалося знешкодити сто двадцять п'ять дронів. вісімдесят чотири російських безпілотника були збиті, сорок один локаційно втрачені або ж подавлені ребом. Окупанти запускали дрони з різних напрямків – Брянська, Курська, Орла та Шаталового. Основний напрямок дронових ударів цієї ночі – Донеччина, під ударом також було Запоріжжя, там загорілося одне з промислових підприємств. А на Київщині внаслідок російської атаки поранений житель Обухівського району, пошкоджено приватний будинок. У Києві поранено двоє людей. Уламки дронів потрапили в приватні будинки в Дніпровському районі та торгівельні павільйони у Дарницькому. тисяча двісті путінських терористів ліквідовано нашими за минулу добу. Оперативні дані українського генштабу. Також українські воїни відмінусували два танки, дві бойових броньованих машини, вісімнадцять артилерійських систем, один засіб П П О, дев'яносто п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ять ракет, сімдесят дев'ять одиниць автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення втрати рашистів вбитими і пораненими складають уже один мільйон п'ять тисяч шістдесят осіб. Генеральний штаб відкрив північно-слобожанський напрямок бойових дій та перейменував Харківський. У Генеральному штабі зе ес у повідомили, що в зв'язку з активізацією противника на прикордонні обл-, Сумської області сьогоднішнього дня, шістнадцятого червня, у всіх зведеннях буде інформувати про перебіг бойових дій ще на одному напрямку – північно-слобожанському, а Харківський напрямок тепер офіційно перейменовано на Південно-Слобожанський. Що це означає? Це реакція на зростання активності росіян у цій частині фронту. Ворог, ймовірно, нарощує сили на стику Сумської і Харківської областей. Харківський напрямок перейменовано на Південно-Слобожанський, тобто тепер фронт розділений на дві частини. Північно-Слобожанський – це північ ближче до Сум і Куп'янського району, і Південно-Слобожанський – Харків і південніше.
І чому це важливо? Це не просто нова назва, а визнання Генштабом того, що ситуація на цьому відтинку фронту стає окремим повноцінним викликом. Ймовірно, з цим пов'язане й перегрупування сил, зміна стратегії чи нові ризики для прикордонних районів. А тим часом гаряче не лише на українському фронті, на Близькому Сході нова хвиля обстрілів. Міністерство закордонних справ України з'ясовує дані про наших громадян на території Ізраїлю та на території Ірану, заявив президент України Володимир Зеленський. За попередніми даними, через влучання іранської ракети в житловий будинок в місті Бат-Ямі загинуло п'ятеро наших співвітчизників, троє з яких діти. Минулої ночі Іран та Ізраїль продовжили обмінюватися ударами. Іранці знову випустили балістику, майже сорок ракет, загинули троє людей, шістдесят сім поранені, пошкоджені багатоповерхівки, електростанції та ен пе зе. При цьому іранці кажуть, що поки використовують старі зразки зброї та погрожують, що сучасніші будуть смертоносніші і руйнівніші. Іранське командування випустило звернення до ізраїльтян. «Залиште окуповані землі», заявили вони, бо вони точно не будуть придатними для вашого життя в майбутньому.
رو برای روزهای آینده شما. سرزمین های اشغالی را ترک کنید، چرا که به طور قطع در آینده برای شما قابل سکونت نخواهد بود.
Ізраїль же бив по військових об'єктах інфраструктури, яка належить корпусу вартових Ісламської революції та іранської армії. Зокрема, по розташованих по всій країні численним об'єктам, де виробляють зброю, а також по адміністративних будівлях, таких як Міноборони. Паралельно ж триває операція ізраїльських спецслужб зі знищення високопоставлених військових керівників та науковців-ядерників. Схоже, рахунок іде на десятки осіб. Також є повідомлення, що ізраїльтяни повторно бомбили другий за величиною іранський завод зі збагачення урану у Фордо. Це спричинило вибухи та землетрус у два з половиною бали. Нагадаю, раніше армія оборони Ізраїлю офіційно закликала іранців залишити зони біля військових об'єктів. Іранська влада каже, що готова припинити удари по Ізраїлю, якщо той припинить свої. А також ніби погоджується відмовитися від ядерної зброї. Ізраїльтяни не довіряють, однак їхній прем'єр сказав, що готовий припинити воєнну кампанію, якщо Тегеран прийме вимоги США і ліквідує всю свою ядерну програму. Тим часом американський президент Дональд Трамп вже звично каже, що настав час для угоди. Іноді їм потрібно воювати, але побачимо, що станеться. Я вважаю, що є реальний шанс на угоду, заявив Трамп, перш ніж вирушити до Канади на саміт джі сім. Лідери економічно найрозвиненіших країн світу та керівництво Є С з'їхалося до Канади на саміт джі сім. Загострення війни між Ізраїлем та Іраном перетягнуло увагу політиків, тож ця тема стане головною. Це підтвердив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Утім, не оминуть і російської війни проти України. Очікується, що особливу увагу приділять санкціям проти Росії, щоб примусити її погодитися на безумовне припинення вогню. В Євросоюзі сподіваються переконати президента Сполучених Штатів Трампа у необхідності, щоб його країна підтримала подальші обмеження проти Москви. Я нагадаю, саміт, на саміт запросили і президента України Володимира Зеленського. Видання «Аксіос» з посиланням на власні джерела пише, що Трамп і Зеленський планують зустрітися особисто. Утім, офіційних повідомлень про це поки що немає. Серед інших чутливих тем, які учасники хочуть обговорити з Трампом, запроваджені ним імпортні мита, також у центрі уваги є енергетична безпека, штучний інтелект, критично важливі ланцюги постачання корисних копалин та глобальна економічна стабільність. Через серйозні розбіжності, зокрема позицію Трампа щодо війни в Україні, за підсумками нинішнього саміту спільного комюніке не буде. Оприлюднять лише підсумки головування Канади та окремі заяви стосовно питань, що викликають незначні суперечки.
President Zelensky will be joining us tomorrow, actually the day after tomorrow.
Президент Зеленський продемонстрував готовність до безумовного припинення вогню.
He has shown the willingness to agree to an unconditional ceasefire.
Президент Путін натомість посилив атаки на Україну. Щоб досягти миру через силу, ми маємо збільшити тиск на Росію, щоб привести її за стіл переговорів і припинити цю війну.
President Putin, on the other hand, has escalated attacks on Ukraine.
Санкції мають вирішальне значення для цього.
To achieve peaceful strength, we must put more pressure on Russia to secure a real ceasefire, to bring Russia to the negotiating table, and to end this.
Наприклад, в результаті санкцій джі сім та Є С разом доходи Росії від нафти і газу впали майже на вісімдесят відсотків з початку війни. Тож санкції працюють, і ми зробимо більше.
Саміт джі сім у Канаді мав би дати відповіді, але поки лише обережні формулювання, відсутність спільного комюніке, і це тоді, коли Україна щодня платить життя за право бути почутою. Зустріч Трампа із Зеленським, якщо вона все ж таки відбудеться, вона дійсно стане маркером. Чи готовий Захід боротися, чи знову піде шляхом компромісів з російським злом? Бо кожне зволікання, кожна м'яка позиція – це прямий сигнал Кремлю. Чекай ще трохи, ми втомилися. Рішення потрібні зараз, не пізніше. І дійсно скоро стане зрозуміло, хто ще тримає лінію фронту не лише на мапі, а й у принципах. І ось зі Сполучених Штатів вже лунають нові тривожні сигнали. Скандальна заява від The Telegraph. Сполучені Штати більше не даватимуть Україні зброю. Вашингтон, схоже, змінює курс. Замість військової підтримки Трамп ставить на переговори з Кремлем. Невже Америка от-от піде зі сцени, як заявляє британське видання? І далі в такому разі три сценарії для нас. Сподівання на Європу, купівля американської зброї, але вже за чужі гроші, негайне нарощення власного виробництва за західне фінансування. І все це на тлі рішень Пентагону у бюджеті на двадцять шостий рік жодної прямої допомоги Україні. Більше того, частину зброї уже перекинули на Близький Схід. Про це напряму говорить президент Зеленський.
Тож переговори замість зброї – нова формула, з якою Америка може залишити Київ без критичних поставок артилерії, П П О, дронів. Трамп слідує гаслу «Америка понад усе» – менше втручання в чужі війни, більше тиску на Україну для переговорів з Росією. Пріоритет не ми, а Ізраїль та Китай. І поки Пентагон уже перерозподіляє ресурси, Україна ризикує залишитися сам на сам із війною. Що це означає для нас на сьогодні? Європа має закрити прогалину, але чи встигне? Україна повинна нарощувати власне виробництво зброї і дуже швидко. А до світу має таки дійти. Якщо впаде Київ, за ним може впасти Берлін, Варшава, Париж і так далі. США не зникають, але відступають, а ми маємо вистояти, бо, бо більше, ніж будь-коли, все залежить якраз від нас. Як ви вважаєте, чи може відмова Трампа від підтримки України призвести до нової великої війни у Європі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І поки світ вагається, політики міряють слова, Україна тримає ініціативу. Збройні сили діють. Уночі було гучно, в тилу ворога, в російському Орлі лунають потужні вибухи. Під атаку безпілотників потрапляє стратегічний об'єкт, нафтопереробний завод, ключовий для забезпечення паливом техніки армії Росії. Рашистське П П О намагалося збивати дрони, але вибухи у районі Ен Пе Зе зафіксували місцеві жителі. І це вже не перший удар по цьому підприємству і, схоже, не останній. Нагадаю, напередодні сили оборони провели високоточну атаку на завод із виробництва ударних дронів в Татарстані. Об'єкт, розташований у місті Елабуга, Єлабуга, є одним із ключових для виготовлення Б П Л А, яким Росія атакує енергетику та міста України. Чому такі удари – це важливо? Цей завод в Татарстані, за даними української розвідки, мав стосунок до спільних проєктів Росії з Іраном і Китаєм. Тут дійсно створювали дрони, які щодня тероризують мирні українські міста. Тож удар по Ен Пе Зе, саме такі удари б'ють не тільки по інфраструктурі Путіна, а й по здатності Росії воювати. Без пального не поїдуть танки, не злетять літаки. Глибокий тил Ер Еф уже не спить спокійно, а українські сили показують, дістати можна будь-кого. Війна прийшла вглиб Росії. Україна доводить. Удари не хаотичні, удари прораховані, стратегічні. І ми з вами не обирали цю війну, але нам доводиться щодня обирати триматися. І турбота про себе – це частина сили, на завершення, як я обіцяла, новина про здоров'я. На тлі виснажливої війни, постійного стресу і фізичного перенапруження з'являється велике дослідження Гарвардської школи громадського здоров'я, яке доводить: Флавоноїди – природні речовини, що містяться у звичних продуктах, суттєво знижують ризик серцево-судинних хвороб, діабету, підтримують роботу мозку і навіть продовжують життя. Зізнаюсь відверто, як мама і журналіст, я й сама загуглила, що ж таке ті флавоноїди. Це, виявляється, такі речовини, які містяться в простих, доступних продуктах: чорниці, малина, яблука, виноград, брокколі, зелень, цибуля, селера, зелений, чорний чай і навіть в гіркому шоколаді. І ось вчені стверджують, ті, хто їх регулярно вживає, мають на шістнадцять відсотків менший ризик передчасної смерті і на тринадцять відсотків нижчу ймовірність розвитку хронічних захворювань. Літо якраз ідеальний час, щоб додати більше цих продуктів до раціону, бо піклування про себе – це не примха, а стратегія виживання та сили. Як ви дбаєте про своє здоров'я? Чи маєте власні секрети, які допомагають триматися у тонусі у ці важкі часи? Напишіть, будь ласка, в коментарях, давайте ділитися і підтримувати один одного. На цьому ставимо сьогодні крапку. Бережіть себе і своїх. Тримаємося, допомагаємо зе ес у. Підписуйтесь на канал Факти Live, поставте, будь ласка, вподобайку, для нас це важливо. До зустрічі!